Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Рот Єрмака Подоляка знову загорив Україні. Проводять аудити дій Зе Ес У за два роки, щоб оцінити необхідність кадрових рішень. Ми оцінюємо, проводимо зараз аудит того, що сталося за ці два роки. Безумовно, зрозуміло, що відбулося у дві тисячі двадцять третьому році. І прийматимемо чи не прийматимемо відповідні рішення, враховувати цей аудит, це ж нормально. Мається на увазі, що обшуки і допити Залужного знову посиляться. Свої проєбарі вони хочуть повісити на главкома, пише телеграм-канал «Київський посильний». Втім, навряд чи це у них вийде. Під час останнього обшуку та допитів спецназ та Де Бе Ер відмовлялися йти проти генерала та з розумінням поставилися до ситуації. Обшук провівся формальний, просто поговорили по душах з генералом. Те ж саме щодо допитів Пилича і спілкувалися на різні теми. Армія, силовики, народа, всі з генералом. Втім, схоже, що відставка генерала невідворотна, пише волонтерка Людмила Фадяй. Але при цьому всьому піке, щоб не сказати гірша ситуація, є певний позитив. Валерій Залужний відмовився від пропонованої йому посади, а це означає, що тепер він не має жодних зобов'язань перед президентом. Тобто він може говорити, і я не сумніваюся, що він це зробить. Які будуть наслідки, побачимо. Зеленський звільнить Залужного цього тижня. Сі Ен Ен. За даними видання, Залужного викликали на зустріч в офіс президента в понеділок і повідомили про звільнення. Одне з джерел Сі Ен Ен розповіло, що указ президента про відставку Залужного очікується до кінця тижня. Під час розмови, яку описують як спокійно, Зеленський запропонував Залужному іншу посаду, від якої генерал відмовився. У відповідь на це Зеленський сказав, що відмова Залужного від іншої посади не повпливає на рішення про відставку, пише Сі Ен Ен. Видання зазначає, що напруга між президентом та головнокомандувачем зросла після інтерв'ю Залужного журналу The Economist, де він описав війну з Росією як тупикову ситуацію. Сьогодні розглядається відставка не тільки главкома, всієї команди Залужного. С Ш А не сприймають цього рішення. Дмитро Снігирьов, військовий експерт, співголова ГІ «Права справа», прокоментував ймовірне звільнення начальника Генштабу Зе Ес У з посади. Сергій Шаптала є керівник Генштабу по плануванню операцій Зе Ес У. Це одна з ключових посад. Шаптала – людина, якій безумовно довіряв головнокомандувач Зе Ес У Залужний. Не випадково він сьогодні подякував Шапталі за бездоганну службу у захисті української державності. Тобто тепер йдеться про питання відставки не тільки Залужного, а всієї команди. Ці процеси були започатковані, коли зняли командувача сил спеціальних операцій, повідомив Снігирьов. За його словами, С Ш А не підтримують відставку головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного. Спілкуючись з американськими колегами, на чому базується його авторитет, він показав суб'єктність прийняття рішень українським генштабом. А військові та волонтери одноголосно зазначають, чому хочуть зняти генерала. Україна буде готова розглянути варіанти з участю Росії у зустрічах, присвячених реалізації пунктів формулу миру. Про це заявив голова Офісу президента Андрій Єрмак на спільній прес-конференції з главами Ем Зе Ес України та Угорщини. Він зазначив, що Україна Готова почути усіх і участь країн із глобального півдня у процесі обговорення, тому підтвердження. Однак, за словами Єрмака, спочатку потрібно буде провести перший саміт, щоб затвердити спільний план, і лише після цього можна думати про розмови з Росією. Перша зустріч, перший саміт на рівні лідерів без участі Росії. Потім ми відкриваємо можливість проведення усіх пунктів з десяти окремих зустрічей, конференцій, подій на різних рівнях для проблем вироблення такого плану. І вже на другому саміті на рівні лідерів, коли план буде готовий, ми готові розглядати питання запрошення представників Росії, заявив голова В П. Переговори без сильного генерала і сильної армії, мабуть, те, що потрібно Єрмаку. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.